Привіт всім! Сьогодні показуємо знову нашу Любочку.
І Барну.
Ми Любочці принесли гостинці. Так, мене чоловік навчав, як треба годувати коника з руки. Так, о. Так, і барноці.
Прямо.
Ну, пустила Любочку. Так, бо в них паки отакі у зубах, та їм важко. Треба рівно отак тримати долоню і... Ну що, Любочка, добре? Добре, кисленькі такі, добренькі. Так, ну хто скорше з'їсть? Ну, Любочка, старайся. В тебе менший ротик. Ну, файні зуби. Як би вкусило, було би. Опа, як швиденько вона забере. А тут і сливки є. Але як зараз я на камеру кусить, може сливки опасно давати.
Та ні, я давала їм, але більше.
Небезпечно. А, мама мене не взяла, губу мене і мила. Так, Любочка, ти мене... Ау, я вже боюся.
У них вже слюні.
Ну, помиємо руки. А все барночки таке велике буде. Бо я ся її більше бою. О,
А що як вона язиком, типу, витягує?
вона губу мене вперше взяла.
А,
Та, слюні нічого. А що, ти боїшся?
ясно. Та ні, ні, що, слюнься.
Чи тобі противно, так?
Та ні, ні, руки помиємо, звісно.
Ну, Любка, в нас старайся, працює, ще їм треба дати цукру. Вони таке люблять, коцки треба купити. Ось барночка. А, я вже барночка тебе боюся.
Ай, Барночка, іде. Та ні, давай, Барні, диви, як вона мордочку тягне.
Не знаю, у неї довгі губи. А, а я сьогодні боюся.
Давай я піду.
А, ні, ні. Вона вже грязна, я в травичку повитираю.
Бо ти ся їх боїш, давай я дам.
Ти йдеш? Ти не боїшся? Ну, добре, покажемо.
Давай, давай.
Давай. Ліля, я ся бою за тебе.
Що боїшся?
Давай, Любці, Любці, Любка.
Давай, кому? А Барна?
Ти барну так жалієш.
О, ха-ха-ха-ха.
А,
Ну давай, Барна, Барна.
жди, бо мене ще.
Та давай ти, ну Барна. Ну ладно.
Вона пасе там. А,
Вона витягує. Ну давай. А странно якось, я не можу.
ага.
Сливи їм було май легко мені давати. О, я.
Я казала, що Любка, ну, в неї губи не такі, а барні треба губу закотіти.
Любка май легко приймає. Знаєш, май здалека, стань май здалека.
Ну, давай вже пробуй.
Є, пішла.
Пошла, молодець, Ліля.
Давай. А сливи теж пробуй, да?
Йо, краще не треба. Любко, легкої праці вам.
Люб...
Ого.
Є, пішла.
І одна пішла легко.
Ну, і з кісточками сливки їм можна трошки давати.
Айбо є, <laughs> і барні.
Ого, та ти молодець. Вони дві подружилися, нюхають одна одну, голову кладуть. Які гарні кобилки, подружки, працьовиті.
От. Та й не поїли.
Ну, перекусили.
Та й що там сам.
Я їм куплю цукру. Можеш із долоні давати, ну так вони висипляють. Або з тарілки, ще й простого.
Як вони файно двоє.
Ну.
А не все так, барно до Любки головкою притягаються і вони собі двоє.
Угу. Дивіться, які чистенькі, хазяїн їх вичищає. О, кожен ранок щіткою, гарно.
Які вони милі.
Ну, не люблять би їх попестили, погладили.
Барна з Арчі такими милими не були. Угу. Диви, як вона сильно до неї тут збоку.
Угу.
До Арчі вона така не була.
Угу. Ну.
Вони як дві подружки вже стали. Класно.
Відбивач світла має так, щоб бачити їх під вечір.
Їх лиш фоткати і малювати. Угу. Барна до тебе ще май до камери. <laughs> Вона хоче знімати.
<laughs> Вона хоче бути звіздою, барна, правда? А може вона шукає ще яблучко, в мене руки пахнуть.
А, точно. Так.
Но будуть гнити яблучка і не, не немає покупців, то будуть коники їсти. В нас яблука не пропадуть.
Угу.
Ну, ми продаємо вже білий налив яблучка, ну так слабо беруть морозиво хімічне тридцять гривень, і то люди купляють. А яблучка не дуже.
А то коли коник так робить, то він мало засмучений, чи що тут?
Ні, що де вони засмучені.
А, а що вона так унила?
Вони не як люди засмучені, що не можуть на нову люстру переміняти.
А що вона так унила тоді?
Вони, та те, Ліля, ти що? Бо нема яблук уже.
Нормально?
<laughs> Ну, принеси яблук.
<laughs> Піпець. <laughs> Принесу.
А в той ще слюнувся, а то, бо ти їм найменше дала.
А що, побільше? <laughs>
<laughs> Ні, Лілечка, ну хватить, бо тато там, мабуть, чекає на нас. Ну, скажи пока-пока.
Пока-пока. Ставте лайкосики.